Громадськість міста за здорове майбутнє. Стриян нині інформуємо про ВІЛ-СНІД, роботу нової громадської організації «Горище», а ще школу патріотів. Розлогіше далі. Стрий виховує патріотів. Ще раз підтвердили це в сьомій школі. Настала її черга провести щорічний семінар заступників з виховної роботи. Керівництво навчального закладу обрало, а методкабінет затвердив актуальну нині тему національно-патріотичного виховання як складову формування життєвих цінностей учнів. Серед гостей відомий у Стрию волонтер Ростислав Тищенко, заслужений працівник культури, член Національної спілки письменників України Віктор Романюк та інші цікаві постаті з неординарними виступами. Звідтіля повернулася Уляна Тимків.
Як виховати патріотичне покоління, обговорили сьогодні на семінарі в сьомій школі. Педагоги навчального закладу поділились методиками та прийомами. Особливу увагу привернули вчителі математики та фізики. Вони розшукали цікаві методи, як з допомогою точних наук створити національний настрій на уроці.
Діти дізнаються, що першовідкривачем рентгенівського променя був український вчений Іван Пулюй, а теорію космічних польотів розробив українець Юрій Кондратюк. Це викликає у дітей гордість за геніїв свого народу і сприяє національному вихованню.
Вчитель математики приголомшила присутніх цікавинкою. Розповідаючи на уроці про геометричні фігури, звертає увагу дітей на присутність математичних елементів в обрядах, звичаях та орнаментах українського народу. Таким чином вливає в свої уроки патріотичне. Вчитель географії у десятих-одинадцятих класах практично щоуроку не оминає питання, які стосуються природи, господарства та землі України, що виховує в школярах патріотів. Вчителю історії до вподоби метод «Займи позицію». Особливо він актуальний при аналізі історичних подій старшокласниками. І нарешті українська мова як шкільний предмет – найширше поле для діяльності, адже наша мова, література, культура є фундаментом у вихованні молодих патріотів.
Глибоке вивчення української мови можливе тільки тоді, коли учень усвідомлює свою мову як найдорожчий скарб, у якому втілена національна самосвідомість, характер, історія народу.
Леся Кулина, вчитель української мови, запевняє, робота над формуванням патріотизму відбувається в кожному класі та на кожному уроці. Збадьорив присутніх на семінарі відомий діяч культури Віктор Романюк, закликаючи усіх відверто говорити про національного ворога.
Є і був, і нищив нас, нашу мову, історію і нас вбивав, це є Мос- Москва. Москва, зрозумійте, не дивіться ті фільми, ну, Не розмовляйте, не співайте тих пісень їхніх. Ми, українці, ми більше, ми більша нація в тисячу раз, ніж вони. Та коли проголошував Володимир, коли приймав хрещення Володимир, то ще Москви не було.
Віктор Романюк прочитав свої нові вірші, подарував школі книги і заполонив усе патріотичним духом, запевнивши, що центр Європи у Стрию, а сьому школу вже давно пора ознаменувати іменем Степана Бандери, який навчався у цій школі, щоправда, тоді вона була гімназією. Директор Ярослав Білинський зізнався, уже чотири рази надсилав такий запит до Міністерства освіти. Пообіцяв зробити це ще раз.
Я думаю, що до першого вересня ми п'ятий раз звернемося, і до першого вересня таки наша школа буде носити ім'я Степана Бандери.
Зрештою, по-іншому й бути не може, адже сьома школа завжди мала і сьогодні має чітку патріотичну позицію. Є ініціатором постійних благодійних акцій. Цілий рік школярі, батьки, вчителі щоп'ятниці відправляли на схід передачі. А тепер щомісяця нещодавно передали чотирнадцять коробок, з яких чотири були наповнені книгами.
Продукти, засоби особистої гігієни, теплі речі, печиво, які печуть наші мами. Наші мами печуть самі це печиво і передають дітьми. Цибульку від холоду приносять діти. Медикаменти. Останній раз ми передали величезний пакет медикаментів. Повірте мені, я навіть не знаю, хто це зробив. Люди просто не назвали своє прізвище. Добровільно, доброчинно, відриваючи, може, навіть десь той, ту можливість від серця, ту гривню. Але вони це приносять до школи.
Ось така вона, вихована в національно-патріотичному дусі сьома школа. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Традиційно і у нас в Україні проводяться акції. У нас в Стрию є кабінет довіра. Про нього більше розповість лікар-інфекціоніст Оксана Панченко. Пані Оксано, я вітаю вас сьогодні у нашій студії.
Добрий день.
Е, стільки років проводиться вже ця акція, якщо пригадаєте, так, яка є її мета і чи вистачає інструментів тут на місці е, і здійснити цю акцію в повній мірі?
Акція в нас проводиться вже давно, мабуть, останніх десять років ми щорічно маємо таку акцію «Не дай СНІДу шанс». На жаль, цього року ця акція трошки відрізняється від інших в тому плані, що ми не, не потоком так обстежуємо бажаючих, які би хотіли це прийти зробити, за браком коштів на відповідні тести, які, яких бракує в обласному центрі СНІДу. Але за бажанням і за настоюванням пацієнтів, якщо є такі дійсно ну, така нагла потреба, ми, звичайно, обстеження можемо провести. Ця акція цьогоріч заключається в тому, щоб інформаційно донести деяку інформацію до мешканців нашого міста. Значить, серед дітей, серед закладах, дошки, в шкільних закладах, Ну, серед інших контингенту, тобто це більш така інформаційна просвітницька акція.
Що робите для того, аби донести саме до підлітків, до учнів, до вихованців наших стрийських навчальних закладів? Які, які заходи проводите?
Ми щороку маємо візити в школи нашого міста, в учбові заклади нашого міста. Цього року вже було проведено два таких виступи серед учнів дев'ятих-десятих класів. Ще маємо намір зробити ще декілька виступів по запрошеннях шкіл. Тобто, ну, мене тішить те, що учні, особливо старших класів, дуже ну, усвідомлені в цьому, в цих проблемах, в цих питаннях. Тобто вони активно беруть участь в наших дебатах, дискутують, задають питання, що ну, не може не тішити, оскільки це люди, які все ж таки мають інформацію і знають цю проблему.
Зрозуміло, навіть мають, можливо, більше, аніж дорослі, так?
Можливо, так.
Стільки інфікованих у нашому місті, якого вони віку і якою є тенденція в місті, країні і, можливо, взагалі у світі?
Ну, я хочу сказати, що в Україні приблизно двісті шістдесят тисяч населення є ВІЛ-інфіковане, сто тридцять тисяч знаходиться на обліку. Щорічно ми виявляємо по місту Стрий, ми виявляємо приблизно від дванадцяти до п'ятнадцяти ВІЛ-інфікованих вперше виявлених, тобто з першим діагнозом, з першим в житті діагнозом. На даний момент у нас на обліку є дев'яносто п'ять ВІЛ-інфікованих, половина з них, це сорок чоловік, отримують противірусну терапію пожиттєво.
Якого вони віку?
В основному це є контингент молодого працездатного віку, віком від вісімнадцяти років до сорока п'яти, але є і люди старшого віку.
Угу. Скажіть, будь ласка, можливо, все-таки такі основні якісь моменти, які тривожні дзвіночки в нашому організмі сповіщають про цю недугу і що робити, аби не захворіти? Такі кілька порад.
Я зрозуміла. На жаль, таких тривожних дзвіночків на початках немає, досить довго їх не зустрічається. Тому ну, визначення цієї інфекції переважно є випадковим. Тривожним є те, що все ж таки ця інфекція і надалі має ознаки епідемії, хоча в країнах Європи немає вже таких ознак. У нас в Україні все ж таки ми перебуваємо в стані епідемії, оскільки це захворювання виходить у загальне суспільство. Про це свідчить, ну, збільшення випадків ВІЛ-інфікованих серед вагітних жінок.
Угу. Обстежитись на ВІЛ може кожен містянин, так, про це ми вже знаємо.
Звичайно, та обстежитись може кожен містянин в будь-яких лікувальних закладах міста.
Для цього лише варто наважитись і прийти і здати кров, так, якщо ви будете наполягати, стрияни, то вас приймуть аналізи, так.
Так, так. Звичайно, ми завжди вас приймемо, пояснимо, роз'яснимо, проконсультуємо.
Скажіть, будь ласка, знаємо, що у вас в кабінеті довіри зараз є трошки інші моменти роботи, а саме за таблетками, так, за ліками вже не потрібно їздити хворим на ВІЛ-СНІД до Львова.
Так, так. Так, звичайно, ви праві.
Що саме?
Та, е, значить, у нас в кабінеті довіра є просто, ми відкрили сайт, який полягає в тому, що ми безпосередньо надаємо лікування хворим на ВІЛ-інфекцію.
Розкажіть, які інновації?
Це лікування є пожиттєво. Люди приходять до нас ну, що три місяці, щомісяця, відповідно, коли закінчуються таблетки, ми їх обстежуємо, проводимо їм комплекс обстежень. Можливо, скерування на консультацію до Львова, але переважно ми самі впораємося на місці, і ці люди не переривають своє лікування. Таких хворих у нас є сорок зараз на лікуванні.
Чи вистачає медикаментів?
Медикаментів. Медикаментів вистачає, медикаменти забезпечує держава і глобальний фонд, так що проблем з медикаментів на даний момент немає і в нас і не було перебою з медикаментами.
Які спеціалісти зараз працюють в парі разом з вами?
Працює лікар-інфекціоніст, парі зі мною ще один, у нас є психолог, у нас є медсестра, ну і інші вузькі спеціалісти, яких ми по потребі скеровуємо наших пацієнтів.
Акція триватиме стільки, як звертатися, куди, можете сказати?
Звертатися можна в кабінет «Довіра», Стрийська міська поліклініка. Звертатися можна в режимі робочого нашого часу, тобто з дев'ятої години до третьої години. Коли ви приходите, ми абсолютно всяку інформацію, всю для вас потрібну і, можливо, ще й додатково ми можемо до вас донести будь-який час нашої роботи.
Пані Оксано, дякую вам, що ви сьогодні завітали, сказали, можливо, таку суху інформацію, так, але це є необхідна така інформація саме зараз, у цей час.
Дякую вам.
Дякую вам, що прийшли. Так, і ми говорили про заходи, які проводяться у місті до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ми ж повертаємося до новин. Збирають усіх на горищі стрийські активісти. Одна з них Яна Яроцька, яка не так давно переїхала до Стрия з Молдавії, інша Марта Марченко. Обидві за спеціальністю психологи. Взяли і створили молодіжну організацію «Горище». Разом з іншими трендовими міськими спільнотами провели не одну благодійну акцію. Про проект та його відчайдушних натхненниць дивіться далі. Два роки тому Яна приїхала зі Сходу, перед тим жила у Молдові. У Стрию молодь перше збирала на волейбол, квести та інші спортивно-розважальні заходи. Згодом до дівчини долучилася Марта Марченко та інші вболівальники за кращу долю стрийських тінейджерів. За весь час існування спільноти вдалося залучити понад шість сотень містян. Шукають їх та інформують дівчата через соцмережі.
В Стрию я дуже часто бачу дуже багато наркоманів, дуже багато алкоголіків. Молодь не знає, чим себе зайняти, через то е, починає, ну, вживати якісь.
Ну, займатися не тим, чим потрібно.
Та, та, і це дуже, ну,
Ну, ми пробуємо просто зробити щось, що для молоді буде потрібно, показати, як можна альтернативно проводити час з користю і для себе, і для суспільства в цілому.
У дві тисячі чотирнадцятому році організували великі гонки. Спортивні змагання серед молоді провели на території десятої школи. З серпня грали в Games Party, настільні ігри. Вперше за історію міста сфантазували і реалізували City Quest. У проєкті енергійних містян поділили на різноманітні групи. З допомогою підказок підлітки виконували поставлені перед ними завдання. Згодом для тієї когорти, якій все влом, видумали захід і під такою дивакуватою назвою. Так вдалося витягти тих, хто сидів у соцмережах. Далі з неймовірними друзями Полі ще однією мегамолодою командою ділилися інформацією з пересічними містянами про аутизм. Впевнившись у своїх силах та відчувши любов стриян, наші герої обіймали усіх, кого зустрічали на вулиці. До Великодня горище інсценувало справжнє виставкове шоу біля архітектурного ансамблю на Майдані Незалежності. В серпні п'ятнадцятого дівчата скликали охочих до літнього табору «Hold On».
Ми хочемо розвивати те, що є в молоді. Дуже багато молоді має якесь е, мистецтво в собі, тобто хтось там е, пише вірші, хтось щось складає, і коли їм ніхто про це не говорить, що це круто, що це треба якось розвивати, то вони якось і не задумуються про то. Вони думають, що ну, я якось не вмію. Ми питаємось витягувати ці всі творчі потенціали, які є в людині.
Під час якого, звичайно, що рухалися, розвивалися та навчалися по вечорах, дивилися кіно, запускали небесні ліхтарики, проводили конкурси талантів. І це ще не все, багато. Усього цікавого творять автори горища. Спеціально до різдвяних свят Нового року пропонують охочим подарувати дітям-сиротам надію. Для цього потрібно взяти ось такі коробки та наповнити їх засобами гігієни, канцтоварами чи іграшками. Солодощі вже дівчата мають, на різдвяні свята заповнені коробки розвезуть по сиротинцях.
Кожна людина, яка е, приєднується, ми даємо їй цю коробку, вона заповнює її. Таким чином наш нарід е, вчиться благодійності, скажімо так. Діти, ну, якщо це беруть батьки, наприклад, то діти з дитинства бачать про те, що батьки турбуються про дітей, які не мають батьків.
Ще один проект стартував по міських кафе, школах та інших пунктах. Про них можете довідатись у соціальних мережах. Вже роздані коробки, іграшки кольору жовтого та червоного зберуть та прикрасять ними маленькі клени на вулиці Шевченка.
Ми запрошуємо всіх двадцятого числа грудня та на п'ятнадцять нуль нуль збираємось в центрі міста біля трьох будителів.
двадцятого грудня. Там.
Візьмемо всі ці коробки з іграшками, які ми зібрали за весь цей час, і підемо разом прикрашати місто. Думаю, це буде дуже казково.
Куль потрібно багато, тому <laughs> бажана людська активність і не бути байдужим до цієї акції. Сподіваємось, що все вийде.
Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Роман Купринець, Стрийські новини. Тріумфально повернулися у національну збірну України місцеві каратисти із клубу «Белатор». Вони на чолі зі своїм найдосвідченішим спортсменом Мар'яном Парадівським нещодавно повернулися із вітчизняного чемпіонату, який відбувся на Одещині, у місті Іллічівськ. Там участь у змаганнях взяло більше двох десятків команд. Не було лише спортсменів з Луганщини та Криму, всього близько чотирьохсот каратистів.
Віднедавна на стіні нагород клубу «Белатор» з'явилася ще одна престижна медаль срібного гатунку. Її здобув Мар'ян Парадівський в особистих змаганнях чемпіонату України у класі ката.
Ката являє в собі комплекс вправ, побудований логічно проти декількох суперників. Тобто це є бій з тінню, це блоки, удари, переміщення проти декількох суперників.
Власне, командний ката розказує, показує, проти чого воно виконується, використовується. Тобто там видно бункай, розшифровку і так далі.
Після кількарічної перерви результат для Мар'яна, як зізнається сам спортсмен, несподіваний. Та все ж, зважаючи на ті старання та тривалий і напружений процес підготовки, цілком заслужений. До того ж вдалося поєднати приємне з корисним.
Я навіть не розраховував на фінал в особистому. Тобто, ну, бачачи, знаючи там тих спортсменів, там всі хлопці молоді по вісімнадцять років, шістнадцять, сімнадцять. Трошки вийшло зайти в море, так окунутися легенько, оскільки вода тут, в принципі, дванадцять градусів, було тепло досить, на вулиці вісімнадцять, ходили в спортивних костюмчиках, тепло, сюди приїхав, тут зима, холодно, позамерзали трошки, навіть прихворіли.
Ба більше, разом із Ярославом Драгуном та Любомиром Фігурою Мар'ян завоював командне золото вітчизняного чемпіонату. Їхній спільний виступ був відмінний і в синхронному плані, і в технічному.
Ну, емоції переповнюють, тобто перенасичений настільки враженнями від змагань, рівень спортсменів колосально виріс порівняно з тим, що ми виступали там, я два роки тому, хлопці по п'ять-сім років тому. Рівень настільки виріс, задоволений на всі сто, як кажуть, може більше. Навіть не знаю, як сказати, які помилки, оскільки два фінали поспіль, тобто спочатку в командному фінал ми виступали, і це дуже важко, складно, оскільки зробити ката, після нього зробити розшифровку ката і зразу після цього фіналу виступати в своєму фіналі особистому, тобто де дуже велике виснаження, тобто відновитися практично нереально було за тих там п'ять-шість хвилин.
Зараз Мар'ян готується вести своїх юних вихованців із клубу на чемпіонат України серед школярів. Потому сам готуватиметься до міжнародних стартів. Спершу каратист виступить у Словенії або ж Нідерландах. І в разі того, що демонструватиме хороші результати і буде у формі, поїде у складі збірної на чемпіонат Європи. Ці змагання відбудуться у травні у французькому Монпельє. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким був вівторок, перший день зими. Час нас вичерпано. Якщо ви не встигли передивитися цей випуск чи інші повністю, заходьте на наші телелан крапка ком крапка ю а, сторінку у Фейсбуці та Ютубі. Пишіть нам, телефонуйте та допомагайте наповнювати інформаційні випуски «Стрий сьогодні». І пам'ятайте, навіть якщо все навколо дуже зле, всередині завжди є те, що дарує нам надію і щастя. Побачимося. На середу синоптики віщують хмарну погоду, опадів не передбачають, температура повітря від одного до плюс п'яти градусів. Вітер змінних напрямків два-шість метрів за секунду.